Отже, як на потреби наших співробітників ДСНС, от щойно говорив про дороговартісні машинерії, аналізатори та багато-багато ще чого, обладнання на облаштування позицій, на озброєння наших оборонців, так само і на соціальні видатки. І про це, до речі, президент тут буквально в нашому ефірі говорив, потрібні мільярдні кошти зовнішньої допомоги, десятки мільярдів. І, зокрема, наступного року Україна потребуватиме 45 мільярдів доларів міжнародної допомоги. Де братимуть гроші, власними баченнями поділилися народні депутати.
Україна матиме три основних джерела надходжень зовнішньої допомоги: це програма розширеного фінансування від МВФ, це програма UkraineFacility від Європейського Союзу та ініціатива ЕРА від Великої Сімки, яка передбачає використання відсотків заморожених російських активів. Зараз нам вже гарантовано 35 мільярдів із 45 необхідних. Є два напрямки, за якими можна отримати додаткові кошти: це розширення співпраці з МВФ та збільшення допомоги за рахунок заморожених російських активів. І робота за цими напрямками вже ведеться. Зокрема, Європейська комісія вже оголосила про запровадження нового інструменту фінансової підтримки України, який матиме таку назву репараційний кредит. Ці кошти ми будемо повертати тільки після того, як Росія сплатить Україні репарації.
Місія Міжнародного валютного фонду завершила свою роботу в Україні. Я думаю, що уряд, Національний банк провели фахову роботу з цими міжнародними партнерами. Нам важливо, вони не стільки багато виділяють коштів для України, як важливо з ними співпраця, бо на них орієнтується багато наших сьогоднішніх світових донорів-партнерів. Основне настояти, і щоб наші міжнародні партнери вилучали кошти заморожених активів для України. Поки що мова йде про те, що міжнародні партнери забирають тільки відсоток з прибутку заморожених активів. А ми вважаємо, що і тіло цих кредитів, які кошти зберігаються Російської Федерації в Європі, в Сполучених Штатах, потрібно виділяти для України. Я впевнений, що спільними зусиллями нам вдасться залучити ці потрібні кошти для України, щоб бюджетний рік наступного року був виконаний з допомогою наших міжнародних партнерів, ну і, звичайно, з допомогою української економіки, бо це основне.
Людям потрібно пояснити, що взяти кошти з одного джерела – це нереально. Тут мають бути задіяні різні переговірні майданчики. Це буде багаторівневий підхід, я так думаю. Звісно, це ключові наші донори для стабілізації економічної ситуації. Це МВФ, ЄБРД банки, Світовий банк. Там ряд програм, їх теж треба показувати людям, показувати, обговорювати проходження і реалізацію цих програм.
Черговий раз це зміцнить довіру наших міжнародних партнерів. Гранти немалу роль теж мають відіграти в цій сумі 40 мільярдах гранти, які теж при нормальній підготовці програм і участі в цих програмах на міжнародному рівні Україна має отримати чималий відсоток від грантів.
Як і кожного року, видатки, звичайно, є більшими, аніж те, що ми збираємо всередині нашої країни. І тут на допомогу нам стають наші міжнародні партнери, котрі закривають половину бюджету України, власне, ту, яка йде на соціальні виплати вам, дорогі українці. Ми знову закликатимемо наших міжнародних партнерів, аби вони ретельніше обчислювали усі російські активи, заморожували їх, а кошти від прибутків заморожених активів, власне, скеровували до нашого бюджету по макрофінансовій допомозі. Це і є та частина вкладу наших міжнародних партнерів через інструмент використання коштів агресора, котрий нас хоче знищити, але ми боремося і поборемо його.